Так, маємо змогу виготовляти штендера. Це називається штендер А-подібний. Це сама його конструкція. Є цепок. Його можна регулювати, відкрутивши цей саморіз, і зменшити кут, наприклад, або залишити як є. Сюди ми кріпимо банери, дві штуки. Так, таким способом цепляємо банер на стяжки. По можливості ховаємо так, от, щоб не було видно взагалі, тільки взагалі лишніх частей хомутиків. У нас А-образний штендер. Дві сторони на банер. Ось він так ставиться. Ось отак. Так. Є цепочка, щоб він не упав. Тобто фіксує його. Цепочку можна зробити менше, відкрутивши оцей саморез, і тоді зменшити отак цепочку. Складається дуже швидко та швидко. Взяли і занесли його.